Заклади освіти продовжують працювати в змішаному форматі з дотриманням всіх безпекових умов.
Також минулого тижня власними силами було проведено ремонт водопостачання в школі номер п'ять, також ремонт теплопостачання із заміною котла в Субичівському навчально-виховному комплексі. Підготовлені два майданчики для встановлення блочно-модульних котелень в двох закладах освіти. Самі блочно-модульні котельні обіцяють Червоний Хрест привезти в четвер, і потім будемо проводити роботи з їх установки.
Наталія Олександрівна, у вашій галузі дуже багато об'єктів, які треба здавати до нового року. Це два укриття, це харчоблок, це перкотельні, розумієте? І там же проекти які? Якщо раніше держава давала кошти, не вспів до нового року, кошти переходять, то там кошти завершаться. Кошти заберуть наверх, і ми ви або будемо заморожувати об'єкт, або треба шукати кошти в місцевому бюджеті. Тому ви там комусь доручіть, і соберіть і по кожному об'єкту і дайте мені пропозиції, щоб цей об'єкт нормально закриється, на цьому об'єкті буде не освоєна така-то сума коштів, і будемо тоді приглашати підрядчика і думати, або посилювати працівниками, або ще щось робити.
Вихідними до Шостки приїжджав гість із Польщі, щоб ознайомити представників культури з альтернативним телебаченням.
На минулому тижні наше місце відвідав представник Україна Т В з міста Кракова, надав нам, ознайомив нас з роботою альтернативного телебачення сучасного. Ми ознайомили його з нашими місцевими закладами культури, провели теле, телеміст між Краковом, Шосткою, Києвом і бельгійською е, столицею. І ну, дуже плідно попрацювали на цих вихідних і будемо двигатись далі.
Про досягнення шосткинських спортсменів розповів Віктор Ждаміров, керівник відділу з розвитку охорони здоров'я, фізичної культури та спорту.
двадцять шостого листопада у Ромнах відбувся чемпіонат області з дзюдо серед юнаків та дівчат десяти-одинадцяти років народження. Вихованці наш, барси наші вибороли дві бронзові медалі. Також наші спортсмени брали участь у відкритому чемпіонаті Сумської області з плавання, де маємо одну срібну і три бронзові медалі, тренер Альона Бубенець. З двадцять п'ятого листопада по двадцять дев'яте у Вінниці відбувся Кубок України серед дорослих та чемпіонат України серед юнаків та дівчат зі стрибків на акробатичній доріжці. двадцять сім вихованців нашої барси представляли Сумську область на даних змаганнях і вибороли перше загальнокомандне місце. На вихідних також у спортивному комплексі «Свема» пройшов черговий тур з футзалу серед дворових команд, серед старшої та молодшої вікових груп.